Мій шлях до Варшави почався з Нідерландів. Мій знайомий, який живе у Варшаві, він порекомендував мені таку компанію МістоДент. Я пройшов лікування тут, дуже радий, тут атмосфера дуже класна, такі картини тут, взагалі місце дуже таке добре. І пройшов лікування. Я дуже вдячний за те, що сюди попав. І також сьогодні ще провів тренінг по психологічному напрямку, по ерготерапії, по енергорисункам людини. Поділилися теж своїми знаннями в цьому напрямку, на якому займаюся багато-багато років. Поэтому вот такой как бы пройшов <laughs> взаємообмін. Вот так от. Потім все добре, я дуже вдячний, що пройшов тут своє лікування і теж змог поділитися якимись знаннями з персоналом чудової клініки.